Ну от, ми і зібрали наш стелаж. Ось так ось він виглядає. Ми бачимо, що на ньому вже розташовані палети з запчастинами. І поки ми монтували ось цей стелаж, коли ми вже закінчували збирати, ми зрозуміли, що нам його вже не вистачить, бо ми порахували, скільки тут буде приблизно місць, скільки ваги, і ми розуміли, що нам цього буде мало. І ми замовили ще один стелаж. Ось, в принципі, давайте подивимось, як він виглядає. Ось тут він стоїть, він розрахований на раз, два, три, чотири, п'ять, шість, на сім місць, на кожному е, по три палети. Тут палети, е, перші тут по три ряди, тут по два ряди, і решта по одному ряду палет. Тобто ми сюди можемо вмістити дві фури запасних частин. Навантаження на одну траверсу витримує три тони. У нас самі мощні стелажі, які є, виробляються в Україні, в компанії Модерн. І е, ми брали самі потужні. Чому? Тому що ми працюємо з запчастинами, які, відповідно, для сільськогосподарської техніки, вони є важкими, вони є габаритними, і тому нам потрібні самі кращі стелажі. Скажу так, як ми вже деякий час покористувалися, ми дуже задоволені і ми плануємо замовляти ще. Отож, плануємо замовляти ще стелажі, і якщо ми пройдемо з вами в цю сторону, то я зараз вам покажу. От в нас тут були колеса, і колеса ми зараз трошки зміщуємо в ліву сторону, і тут ось будуть також знаходитися стелажі. Получається, ось тут і там будуть точно такі самі стелажі. Получається, загальна довжина складу у нас буде вісімдесят метрів, і нам ще потрібно е, два стелажі висотою шість метрів і довжиною по, по двадцять метрів. Два стелажі по двадцять метрів. Тому розширяємось, працюємо, працюємо для того, щоб в нашій країні, в наших фермерів вчасно були запасні частини в тих кількостях, в тих об'ємах, які вони потребують на сьогодні. Чому розширяємось? Тому що зараз трошки з логістикою є питання. Потрібно завантажувати склад так, щоб запчастин було багато і вони були вчасно. Зараз немає можливості швидко замовляти, швидко завозити. Тому ми прийняли для себе таке рішення, що ми будемо формувати об'ємні замовлення, давати на завод, а при цьому маючи найбільш кращу ціну. Потім ми можемо дати гарну ціну для наших клієнтів, для наших фермерів, і е, вони отримують якісні запчастини за гарною ціною і в термін.
Також ми плануємо, так як ми розширяємось, ми плануємо докупити собі ще одного такого електроштабелера, електронавантажувача, тому що вже його одного не вистачає. Не вистачає, тому що в нас працює декілька людей на складі, і коли одна людина бере для відвантаження, а іншій потрібно також щось знімати, то відповідно вже є певний час затримки. Цього не має бути. Тому що навіть коли ти стоїш, почекав там п'ять хвилин, да, то ну, це час, це час. І це впливає на збір замовлення, збір заявки і потім ну, на те, коли воно поїде. Також хочу сказати, що ми на складі зробили ще другий поверх на нашому офісі. Ось так він виглядає. Знову ж таки, тому що працюють люди, ми добираємо людей, розвиваємось, працюємо для того, щоб максимально ефективно, максимально швидко зібрати заявку і відправити нашим клієнтам. Ходімо, подивимося. Ось так виглядає офіс. Ось ми бачимо, тут е, працюють люди. Е, зараз ще є декілька менеджерів. Все-таки сьогодні вже сьома, сьома година, чи скільки вже? вісімнадцять тридцять чотири. Люди ще працюють по власному бажанню. Звідси ми бачимо, е, як виглядає наш склад з висоти. Е, менеджери також можуть бачити і, відповідно, вони себе е, відчувають, що вони є прямо на складі. Так, тож найближчими днями ми збираємось посунути ті колеса. Потім нам буде приходити декілька машин з вантажами. Нам є поки куди їх поставити, поки куди вигрузити, в нас є вільне місце. От. Але я думаю, десь через місяць-два, е, ну так як ми маємо ще отримувати запчастини, замовлення певні з-за кордону, то ми будемо все місце. І будемо замовляти вже стелажі, ті, які потрібні нам е, на ту сторону, на цю сторону. І якщо буде потреба, я думаю, що ми замінимо і цей маленький стелажик, який висотою три метри, ми його замінимо також на шестиметровий по висоті. Тому що будь-яке місце на складі, воно має працювати ефективно. А зараз ми бачимо, що на прикладі тут місце працює тільки на п'ятдесят відсотків. Тобто будь-яке стелаж, місце, навіть отут уверху, повітря, все має бути загружене, завантажене і використане максимально ефективно. Відповідно, для чого ми це робимо? Для того, щоб коли кожен фермер чи кожна людина, яка займається там запчастинами чи реставрацією, відновленням е, певних агрегатів, звертаючись в компанію Агроімпорт Груп, щоб вона отримала завжди все те необхідне, що їй потрібно саме сьогодні. Отож, ми працюємо, щоб все працювало у вас.